Привіт, футболмани та християни! На зв'язку, як завжди, Віталій Сарана і програма «Офсайд», в якій ми оглядаємо найсвіжіші новини ХФЛ. Якраз сьогодні до слова є про що поспілкуватися, адже у нас пройшли півфінальні матчі Кубку, і ми вже знаємо фіналістів, що влаштують гарне шоу згодом у вирішальному герці. Тому розпаковуємо брауні, наливаємо квасу, заправляємось пульсом помсти, донатимо на ЗСУ і починаємо. Стартуємо випуск з заруби між Юрія Фарм та Гедеоном. Почався поєдинок з активних атакувальних дій бойового Янгола. Гедеонівці масово переходили на сторону фармацевтів, роблячи осаду воріт суперника. Це приносило свої плоди у вигляді забитого стартового голу від одного з наймолодших форвардів команди. Далі, стримавши першу хвилю атак, Юрія Фарм зумів вирівняти гру та навіть почати вести тактичні маневри у п'ятого польового. В другому таймі рівний двобій продовжився і за драматичним сценарієм в середині 20 хвилинки буквально за 3 хвилини фарм-команда забиває дві реалізації, виходячи вперед. Далі вже на досвіді ЮФ стримують рахунок до фінального свистка і закінчують поєдинок позитивним для себе результатом 2-1. Відповідно, Юрія Фарм в фіналі.
Ну, хочеться подякувати всім представникам Юрія Фарм і Гедеона за сьогоднішню гру. Ну, скажу чесно, футбола було небагато, більше, скажімо так, розмов, але погода.
Толік, давай два м'яча ще тобі в кадр, щоб було.
Дякую, дякую. От. Хочу подякувати організаторам. От. Ну, можливо, погано сьогодні зібралися, але, скажімо так, з тими силами, що ми є, ми в фіналі, фінал є фінал.
На паралельному майданчику ж проводили свій матч два непримиренні суперники Інтерагротех та Яско, які вже не перший рік змагаються у різних міських турнірах і майже завжди їх суперництво – це 40 хвилин чистого адреналіну та красивої гри. Цей раз також був не виключенням. На початку Павловський відкриває рахунок, чим дає певну психологічну перевагу своїй команді, але ближче до середини тайму Оніщук зрівнює рахунок. 1-1 тримається недовго і все той же Кеп Аграріїв на 14-й хвилині виводить Інтер знову мінімально вперед. Далі заруба продовжується та не збавляє динаміку аж до останніх секунд. Але динаміка не означає результативність. Як би не старалися гравці нафтовиків, граючи в п'ятого польового та підбираючи різні ключики до захисту опонентів, їм відігратись так і не вдалося. А це означає, що саме Інтерагротех буде у фіналі з Юрія Фарм.
Ми дуже раді обіграти таку команду, як Яско, яка є флагманом у вінницькому футболі і завжди показує гарну якісну гру. Да, сьогодні дійсно було дуже спекотно, і ми дуже втомилися, і команда суперника втомилась. Було видно, що не все, що задумувалось, і у нас, і у них виходило, але ми дуже раді, ще раз повторюю, здобути таку перемогу та пройти у фінал, де будемо боротися за головний трофей Кубок ХФЛ.
Чи буде сьогодні третій тайм, і яким він буде?
<laughs> Звісно, буде. Не кожен день обіграєш такі команди, як Яско.
Зрозуміло. Які очікування від фіналу, адже ви потрапили у нього із Юрія Фарм?
Буде важка гра, це матч дійсно, який коштує фіналу, але ми будемо старатися на перемогу, і я, звісно, надіюсь, що ми переможемо.
Що ж, і тепер перейдемо до відкладених матчів, які також відбулися у кубковий вікенд. У вищій лізі два своїх пропущених поєдинки зіграли ФК Яско, і обидва двобої для них закінчилися вдало. У Кусто Агро вони отримали 3 очки з рахунком 8-4, а Віндрайверс Тім нафтовики громлять 7-0. І тепер саме Яско очолює турнірну таблицю вищої ліги. У першій лізі пройшла лише одна зустріч між Аграрієм та Gentleman's Club Barbershop. Очікування від цього матчу були високими, адже у попередній грі перукарі умудрилися перемогти Полум'я 2-3. Але повторити свій подвиг у поточному двобої вони не змогли. Аграрії ще з першого тайму показали, хто в домі хазяїн, забивши 4 безвідповідні голи. В другій половині барбари, оговтавшись та почавши наверстувати втрачене, відіграли дві реалізації, але вже певно було пізно. Пустивши ще одного гола до своєї сітки, граючи п'ятого польового, вони завершили зустріч з рахунком 5-2 не на свою користь. Ну і після цієї перемоги аграріки рівняються очками з Десною і очолюють турнірну таблицю, вже точно забезпечивши собі місце в Голд-лізі. І завершуємо випуск традиційно другою лігою, а саме її перенесеними матчами. Почали свої перипетії тут першими два сіті-клуби – Вінсіті та Олд Сіті. Особисто у мене після міжсезонного підсилення старого міста були вищі очікування від цієї команди. Але, звичайно ж, вінницькі містяни також не кутовим прапорцем роблені і мають файний склад, що вони й довели у цій грі. Голів було багато, моментів було багато, гостросюжетних баталій також вистачало, але у висновку Вінсіті перемогли з рахунком 2-7 та підтвердили своє реноме голд-лігової команди. На паралельному майданчику свою боротьбу також вели вінничани та Арпал. Доволі цікава пара в розрізі боротьби за першість у майбутній срібній лізі. Ну і таких же інтенсивним було дійство, яке вони продемонстрували на полі. Підопічні Дмитрієнка забили своїх два голи першими, але отримавши один у відповідь, дещо збавили темп та почали грати від захисту, відбиваючись від команди А. Втримати рахунок вдалося і у підсумку 2-1 на користь МВ.
Дуже важкий матч був. У нас прийшло дуже мало, у нас тільки одна зміна була. При тому, що мало бути хоча б дві. Реально було дуже важко в таку погоду. Але ну, вдалося тактику побудувати добре. Зіграли від захисту на контратаках. Вийшло якраз на контратаках забити два гола. Використали просто помилки супротивника нашого. Два рази вони обрізались, ми два рази вискочили, забили. Дякую всім за гру. ЗСУ в першу чергу. Команду, нашій своїй команді, команді противника. У них дуже хороша команда, я не знаю, що у них не виходить. Тим більше у них сьогодні збір, як на дві гри. Ну, у них, по суті, є дві гри сьогодні. Але ну, команда, вона бореться, вона грає в футбол. Ну, якщо просто тактично проти них правильно грати, то як сьогодні в нас, слава Богу, вийшло, не самим сильним складом, то ну, можна з ними грати. Ну, в принципі, з любою командою можна грати як в Сільвер Лігі, як і в майбутній Голден Лізі.
Матчем туру в перенесених поєдинках другої ліги глядачі обрали зустріч між Вінфілдом та Феніксом. На гру команди зібралися непоганими складами і продемонстрували хороший рівень футболу. Першими забили Фенікс буквально на третій хвилині, але зовсім скоро вінполовці декомпенсували мінімальне відставання і вже до перерви вийшли вперед. Друга половина була менш гольовитою, у ній був забитий лише один м'яч силами Олександра Костика, і рахунок 1-3 вже протримався аж до кінця основного часу. Таким чином Вінфілд переміщається на другу позицію турнірної таблиці, яка зараз знаходиться на ваших екранах. Зауважимо, що в той день ще зіграли Арпал зі Старим Містом. Арпал вийшов переможцем дуелі, обігравши суперника 4-2.